Блін, круто, ти що? Ми в Україні. Ми знову в Україні, ми були в Закарпатті, тепер ми у Прип'яті.
You sure you're not forgetting something, Bell?
Ти точно нічого не забув, Бел?
There's nothing here.
Ashes to ashes. Тут нічого.
This can't be the right place.
Це не може бути правильне місце.
Can't see anything on our side either.
It's him. Fucking lied to us.
Це він збрехав нам.
That true, Bell?
Це правда, Бел?
You pull us out to the middle of nowhere Russia so Perseus can detonate those nukes?
Ти нас привів бозна куди. You were a fool to trust me. Ти дурний, щоб мені повірити. Unleash stop it, the United States will harm the world most than thanks you. Signal ambush. You understand me? Goodbye, Adler. Давай. Це ми їх просто вб'єм, та? А, блін, я теж умру.
Get inside, Adler. We'll cover you.
Ну, єдине, що мені не подобається, що я тут так якби за москалів, получається, їбучих. Обана! Оце я нормально їй дав, ні? Оце я їй нормально дав. Знову. Це заспавнений момент, добре. Блін. Це наш, ні? Наш, добре. Зверху. Та чого? Та я просто нечайно стрілив, він переді мною вийшов. Все, капець, провал місії, бо я в свого стрілив. Нормально, блін. Ще нормально. Так, мені вже це трохи надоїло. А, то я далі по своїй стріляю, ну що я таке роблю? Блін, ну що я таке роблю вже?
Блядь, я далі по своїй стріляю. Та я на них навожу приціл і на них нічого не пише. Я привик, що на своїх пише, добре. Може, обійдемо якось. Це наш, ні. А цей наш. Як поняти? Оцей наш. Наш, не наш. А це я типу. Це я вбив ту тьолку, яку врятував, нормально. Це, походу, наш.
God damn it, Bell. You're gonna die here. It's your funeral, Bell.
Так.
I run while you can, Bell.
Та де?
We're gonna bury you, motherfucker!
Каже, ми тебе поховаємо, ублюдок.
You should have stayed on our side.
Так бігають тут. Наш, не наш. Та це наш, напевно, що я не можу стріляти по ньому. Ну.
Bell, you shouldn't have fucked with us.
О! Другого свого бив.
I can't believe it.
Знаєте, я би не хотів їх вбивати і так поступати, але він
You're gonna die here.
мене то в кінці вбив, правильно? Значить, я все добре зробив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Run while you can, Bell.
Ще один. Вас так ковбасить. Фініш. Адлер. Зараз я тебе покінчу, Адлер. Ти що думаєш, ти такий крутий, та?
Over here, comrade.
В кінці ти мене вбив.
This is it. Your friend will prove here. He is not far.
Зараз, зараз я з тобою поквитаюсь.
Come out and play. You are running out of time.
And space.
Я би ще хотів, щоб в кінці я міг оцього воші гниду вбити. Ну. Ну, та що таке?
The cat becomes the mouse.
Finish Адлер, добре. Зараз ми його фінішнем. Ти вже сам фінішнутий, походу. Що ти?
Glad to see you still care. Mind giving me a light?
А, хочеш, щоб я тобі дав запальничку?
I'd offer you a cigarette, but you don't smoke anymore.
Мені здається, що не треба тобі давати ліхтар, що то ще задумано.
We tried to help you with all your worst qualities.
Диви. Тут балони, він зараз запалить і капець буде, я не знаю.
I guess science still has its limits.
Я впевнений в цьому.
Please, just shut him up.
О, цей каже, просто застрілює.
Looks like you made a new friend.
Я впевнений, що тут його треба просто застрілити.
I'm happy for you.
Але я рискну, і я йому дам запальничку.
He seems charming.
І він нас всіх підірве. Я хочу подивитись видовище.
He's really growing on me.
Хоча по-правильному треба просто його застрілити. Давай. А. Давай, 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 давай. Ой, як кров потекла. Все, дядьку.
That street dog should have been put down long ago.
Що ти там кажеш? Так, говорим. Я би ще тебе вбив.
You remember my face, don't you?
Можна? Ти пам'ятаєш моє лице, правда?
Solovetsky, stand by for the detonation order.
Так, готуйтесь до детонації. До наказу про детонацію.
I think you deserve this moment, comrade.
Я думаю, що ти заслужив на цей момент, комрад. Let the new Soviet era begin. Detonate the nukes. Хай почнеться нова ера совєтів. Підриваємо щось там. The West fall today. Detonate the nukes. Захід паде сьогодні. Ну, та то, в принципі, один хер, що тут вибирати.
I wish we could return to Solovetsky to watch it all unfold, but that chapter is closed now. We begin the next one together.
Сподіваюсь,
You did well. And to think, after all this time, they still believe I'm Perseus.
ми повернемося Соловецький подивитись на це, але це вже частина закінчена, в нас ще є нова.
As if Perseus could ever be an individual working alone.
Персей завжди працює один.
So American.
Американці. Які американці?
We'll need a new home now.
Тепер нам потрібен новий дім.
The Central Committee will be more surprised than the CIA. Even if we made the best choice for the future of our homeland.
Центральне щось там.
Yet. For humanity. Their eyes will be as clouded as ours once were.
Це буде найкращий вибір для людства.
Come. There is still much to be done.
Пішли. Ще дещо треба зробити. Ну ось, мабуть, все.
My God.
О боже.
How many green light nukes did he detonate?
Як багато зеленого світла здетонувало.
All of them, Mr. President.
Всі, містер президент.
Does anyone know the bombs were ours?
Materials related to Operation Greenlight were anonymously released an hour ago, presumably by Perseus. Calls are beginning to come in from across the globe.
That son of a bitch.
Це сучий син.
You and Vice President Bush are to be moved to secure locations immediately.
I want any business related to this thing erased forever.
Вам треба переїхати в безпечну локацію.
Everything. Can you make that happen?
Of course, it's already begun.
Ось такі тут справи. Це погана кінцівка. Але круто зробили. А можна того Персея якось убити? Ну блін. Ми ж знали, де він, і ми його не знайшли.
We will watch Europe burn. We will watch the empire of the United States collapse under its own weight.
Ага, палять наш гараж.
A world with two superpowers will become a world with one.
Світ з двома суперсилами перетворився на світ з одною.
The Soviet Union. And if the leaders of this new world order squander the opportunity we have provided them, then they too will be replaced.
Вони теж будуть замінені. І що?
Qasim Javadi, he fell into the hands of your former CIA friends. Qasim is too soft. I will need you to personally supervise his erasure.
Касім облажався. Чи не можеш пропустити? Ну ми, по суті, це вже все чули. Хоча, може, тут буде щось нове ще. Не знаю, варто слухати чи ні. Чи це все? Більше ні про кого не говорить.
It is a shame you had to kill Anton Volkov.
А, та правильно, він не говорить, бо всі вмерли.
He was our most valuable GDR asset. But perhaps with the fall of the West, it will not prove so great a blow.
Ну, бачите, того ми не вбили, Волков мертвий, значить він теж міг бути ще живий якось. Ну, а це просто згадують в кінці, що з ними сталося.
You say that Eleazar Azoulay perished in Cuba. We will not miss that one. His interference with our Middle East assets will be a distraction no more. As for the rest, it was a pleasure eliminating them by your side.
О, це було задоволення дивитися, як ти їх знищуєш.
With the West in chaos, our key agents within the United States are in place and ready for the next phase of our plan.
Ха. Каже, наші агенти внедрились в Штатах і готові до розвитку наступного плану дій.
Now that Europe is in disarray, our agents within their respective governments can help craft Europe's future. One completely aligned with the interests of the Soviet Union. My friend, we are just getting started.
Тепер Союз буде допомагати Європі після знищення. Мій друже, це все тільки початок. Ну, блін, круто, ти що? Дві такі кінцівки. Одна погана, одна хороша. І я думаю, може є ще одна, щоб я вбив оцього. Як його, я вічно щас забуваю. Блін, було би круто. Пропускаємо. Було би круто вже. <laughs> Якби ми ще його могли вбити. Я зараз попробую, типу, наказати їм, не давати наказ, або взагалі не здавати його, чи що. Чи щось там буде цікаве, альтернативне якесь, чи ні. Цікаво, цікаво. Добре, всім дякую за перегляд. Ось така у нас вийшла. Така у нас вийшла альтернативна кінцівка, погана кінцівка. Дякую за перегляд. Підписочка, будь ласка, на канал, лайк це відео. І до наступної зустрічі.